Всім привіт! Давно не бачились. Добралася до своїх зелених кущів. Зараз кінець літа чи початок осені, ну, в общем, десь так. Буду чистити плющ. Під ним дерево зрізане. Просто посадила, щоб надати форму. Зараз почищу і потім покажу вам остаточний результат. Так ось, постригла. Ось така у нас сердечко практично вийшло. А восени, не восени, а взимку можна очки додати, шапочку якусь, і буде такий собі домовичок, будівничок, не знаю як. Ну, будуйте свій сад. Всім гарного дня!